Не забувають про християнські традиції і військовослужбовці. Про те, як проходило святкування Різдва Христового на території Академії військово-морських сил та у підрозділах Повітряних сил Збройних сил України, розповідають наші кореспонденти.
Подарувати затишок родинного тепла і свята курсантам Академії та військово-морського коледжу старшинського складу прийшли вихованці недільної школи Покровського собору. Цього разу на суд глядача вони запропонували різдвяну театралізовану виставу за мотивом повісті казки Олексія Толстого «Золотий ключик» або «Пригоди Буратіно», у якій тісно переплітаються як релігійні, так і казкові сюжети. Свою театральну майстерність демонстрували близько двадцяти п'яти маленьких акторів.
Подготовили мы рождественскую постановку нашей воскресной школы по мотивам э, пьесы Буратино, но ориентированную на современный лад. Чтобы прийти к Богу, наши друзья преодолевают несколько искушений. И только преодолев эти искушения, они могут пойти поклониться рожденному Богомладенцу. Цель какая? Задуматься об этих искушениях в этом мире, потому что с этими препятствиями встречается практически любой человек. И но показать людям, какой красивый, светлый, замечательный праздник Рождества Христова мы сейчас встречаем.
Марія майже десять років відвідує заняття у недільній школі. У майбутньому хоче вступити до художнього училища. Сьогодні Марія перетворилася на хитру шахрайку лисицю Алісу.
Лиса Алиса хитрая плутовка, которая будет заманивать Буратино во все неприятности, в особенности за деньгами. Это новое приключение Буратино и много всяких трудностей у него на пути. Очень интересные уроки, познавательные. Мы сейчас в старшей группе. У нас учитель дает уже то, что дают на лекциях в старших э, училищах. Э, очень интересные выступления для детдомов мы даем, для э, учеников в Нахимовском училище. По городу выступаем.
У червні минулого року на території Академії військово-морських сил була відкрита каплиця імені святого праведного Феодора Ушакова. Тож сьогодні кожен бажаючий може відвідати цей затишний куточок, адже саме Божий храм – це єдине місце, де можна повністю відпочити душею, порадитися та помолитися.
Мы постоянно проводим беседы с офицерами каждую неделю, в пятницу. И каждый понедельник мы беседуем с курсантами. Стараемся заложить в их души, чтобы они были действительно настоящими вот, военными, с достоинством, вот, с честью, чтобы понимали эти, скажем так, слова не просто как что-то отвлеченное, но что это есть главное в их жизни. Вот, они все-таки люди, которые в какой-то момент своей жизни могут положить и свою душу ради мирных людей, которые вот здесь живут, потому они есть военные.
Курсанти Академії та військово-морського коледжу представляють різні куточки України. У кожного з Різдвом пов'язані найприємніші спогади. Сергій Тряско – курсант військово-морського коледжу старшинського складу з міста Самбір Львівської області.
Це свято є також дуже важливе, його справляють у своїх домівках Батьки, близькі, родичі. Кожен готується до цього свята як може. Хтось готує якісь особливі страви, хтось чимось прикрашає.